Привіт, друзі! Це знову Лесин СадоК. Мені дуже приємно, що ви зайшли на мій канал, адже сьогодні ми будемо з вами сіяти перчики і баклажани, а також я вам покажу, яка розсада у мене вже зійшла. Знову я знімаю для вас відео з дому, з хати, тому що на вулиці зараз ще лютий і немає ще нічого цікавого, щоб можна було вам показати. Але обов'язково підписуйтесь на мій канал, адже вже дуже швидко я буду обробляти сад. Буде планова найперша весняна обробка дерев і кущів. Оброблятиму бордоською сумішшю, гашене вапно плюс мідний купорос. Я вам все покажу, все розкажу, тому, будь ласка, підпишіться і натисніть дзвіночок. Буду вам дуже вдячна. А сьогодні в нас на календарі 22 лютого і ще не пізно сіяти перці і баклажани. Якщо ви їх будете потім садити не в теплицю, а просто у відкритий ґрунт на город, то абсолютно не пізно ще досівати перчики і баклажани. Я вам хочу показати, які у мене вже перці зійшли. Я їх сіяла набагато раніше, вже десь 2 тижні тому. Ось такі красунчики. Це перчик Геркулес. Ось так вам покажу краще. Зійшов у мене перчик Геркулес. Ось такий гарний. Як бачите, у ґрунт я додавала трохи агроперліту. Агроперліт, він не є дорогий, я буквально трошечки додаю для того, щоб він гарно регулював вологу, поглинав. Він захищає від плісняви, від чорної ніжки профілактика. Ну, не знаю, я постійно додаю агроперліт і в мене дуже гарна розсада. Пізніше я ще вам покажу іншу свою розсаду, яка вже в мене зійшла і росте. А поки що давайте приступимо до посіву перчиків. Перець, як ви знаєте, це така рослинка, яка не любить пікуватись, пересаджуватись і все таке інше. Він любить нарощувати одразу в одній ємності кореневу систему і щоб її не чіпали зайвий раз. Хіба вже потім, коли вже будете висаджувати в город, в ґрунт. Я беру одразу ось такі великі стакани. Це такі, знаєте, як від пива продаються. Набрала сюди ґрунту, зволожу його зараз гарно. І отакий стакан для економії місця я висаджую по дві насінинки перчика.
Баклажан я сажу по одному, а перчик по два. Ну, не знаю, я так робила завжди, завжди була гарна розсада перцю. Так, дивіться, тут у мене насіннячко. Зараз буду висаджувати перець Барбі. Я змочую зубочистку в водичці, щоб вона була мокра. Набираю на неї насінинку і ставлю її в ґрунт. Заглиблюю десь буквально до 1 см. Взагалі, по правилах, садити насіння потрібно на таку глибину, якого є розмір насіння. Ну, так приблизно я роблю. І так наступну насінинку з іншого боку стакана. Ну, не з самого краю старатись, так щоб мав перчик ще куди рости. Все, я гарно заглибила. Можна зверху ще полити. Зараз я ще полию. У мене, бачите, чим я поливаю? Тому що так, я знаю, що нічого не розтечеться і не повтікає нікуди. Все. І так само робимо з усім насіннячком. Після того, як насінинки висаджені, я беру просто от харчову плівку і гарно кожен стакан нею обгортаю. Ось так накриваю ретельно, щоб він був повністю накритий. Робимо таку міні-тепличку стакана, міні-парничок. Ось так ми робимо з кожним стаканом. Можемо також взяти прямо сюди папірчик з написом, назвою перчика вставити, або можемо взяти маркер, будь-що, щоб позначити це вже на ваш розсуд, чим підписати. Кожний стаканчик ми ось так гарно обгортаємо. Ви можете взяти, звичайно, пакетик, ну, що у вас є під руками, чим вам зручно. І ставимо на батарею. Я ставлю на батарею, щоб було дуже тепло. Як тільки сходи з'явились, як тільки я побачила, що він вже вилазить з землі, я його переставляю в холодніше місце, батарею виключаю, обов'язково до світла, і тоді він вже собі продовжує рости. Друзі, так само я буду висівати перець гіркий. У мене дуже гарний гібрид 6001 F1. Він дуже якісний, дуже гарно сходить, дуже гострий пекучий перець. У мене його всього лише 5 насінин, мені достатньо. Я його також одразу ось такі стакани, таким самим способом, як я сіяла солодкий перець Барбі. Гіркий перчик готовий. Я ще його так трошечки притрамбовую зверху.
І також гарненько зверху плівкою, щоб був ще чуть-чуть зверху вологи, бо нам треба, щоб утворився під плівкою дуже гарний конденсат, такий паровий ефект для швидкого сходу. Так само одразу в стакани я висаджую баклажан. У мене Мірінда F1, дуже гарний теж гібрид відомий. По одній насінинці в стаканчик. Легесенько заглиблюю ось так. Трішечки ще накриваю. І отак трішечки ще його зверху водички. І накриваємо плівкою і на батарею. Ну все, друзі, ось так стоять на пророщенню перчики. Включена батарея. Тут ще у мене петунія проростає, я ще сіяла одненьку. Ну, ось так. І тут баклажанчики теж на батареї. Невдовзі тут з'явиться конденсат, буде такий паровий ефект. Ну і це ще не все. Недавно я от висівала пеларгонію. Я думаю, вже пора її пікувати в стаканчики, вона вже мучиться у цій маленькій такій посудині. Зараз я це зроблю. Ну, все, тепер все готово. Я винесла ці всі рослини на прохолодний підвіконник. Батарея виключена тут. Ось так. Пеларгонія пересаджена, попікована, перчики мої. І ще хотіла вам показати, як виглядає моя цибуля Ексібішн. Вона трохи полягала, тому що я її пересадила. Ви пам'ятаєте, я сіяла її в лоточок такий низький, і багато хто з вас мені написав, що треба пересадити у глибший, тому що цибуля Ексібішн нарощує дуже велике коріння. І вона хоче глибокої посудини. То я взяла ось таку коробочку від торта і прямо так комочком брала і перевалювала. Вона гарно виглядає, я думаю, вона вся підніметься, приживеться гарно. Була така вимушена міра. Ну, наступний раз вже буду знати. Дякую вам, друзі, за те, що ви зауважили і дали мені таку пораду. Тут ще гвоздика зійшла.
Ось так. Тепер у мене кожен день починається не з кави. Я одразу приходжу на це підвіконня і оглядаю свою розсаду, як вона почувається. Думаю, у вас так само. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Не забудьте підписатись на мій канал Лесин СадоК, поставити вподобайку, написати коментар, якщо у вас є якісь побажання, поради чи питання. Підписуйтесь, до зустрічі! Па-па!